Це трьохрічне дерево м, черешні. Дивимося, який урожай. Якщо буде цікаво, зараз далі розкажу, як такого урожаю добитися. Тобто ви, ви розумієте, що е, на трьохрічному дереві ми маємо буквально три-чотири гілки, і ми можемо побачити, який на них урожай. Бачите? Дивіться, як це все просто робиться. Це вносяться добрива, дивіться, да- навіть стовбур. Коротше, все, що у нас двохрічне і трьохрічне, все в нас виходить підзавантажене урожаєм. Ви це самі розумієте. Ось ще одна гілка. Дивіться, перший рік був зріз, потім гілки пішли м, в різні боки, яка зразу росла так, куди нам не потрібна, е, в червні місяці вона обломлювалася. Е, Вносилися просто три рази добрива по листу, е, інсектициди, фунгіциди і добрива по листу. Потім е, складно змішані добрива, тобто нітроамофоска, ту суміш осінній період кидалось грам сто під таке дерево. І весною, ось буквально на, в березні мі- місяці кидається сульфат амонія, теж під корінь. Тільки це вже весною. І все. І на, через три роки ви маєте ось такий результат. При цьому не кожне господарство може похвалитися ось таким результатом. Все. Все, що можна було сказати.